Друзі, вітаю! З вами Oksana із Одеси. Була ось на днях, придбала котлету по-київськи у Галі Балуваної. Називається фірма Галя Балувана. Я там купувала вареники, дуже смачні в них є вареники з вареним м'ясом. Мені дуже сподобались. Вони навіть смачніші, ніж пельмені. І ось я придбала котлету по-київськи. Я ще ніколи її не куштувала в житті. <laughs> Можливо, вам це здасться дивним, але воно так і є. Оце в перший раз буду куштувати. Там написано на упаковці, що ці котлетки потрібно обсмажити з двох сторін, але я обсмажила їх з усіх сторін. Тільки олії я наливала менше, бо там написано на упаковці, що потрібно наляти олії на 3 см. Ну це дуже буде жирно, тому я не наливала стільки. Я трішки наляла і обсмажила з усіх боків. А потім поклала ось у блюдо та у духовку. Там написано 15 хвилин. У мене десь хвилин 20 вони простояли в духовці на 190 градусах. При 190 градусах 20 хвилин. Ось так. Буду куштувати. Ще ніколи <laughs> в житті не куштувала, але думаю, що це смачно. Я знаю, як їх правильно робити. Ніколи в житті їх не робила і не куштувала. Ось така <laughs> цікава історія. Так що ось приготувала і вирішила вам показати. Ну все, друзі, па-па. Гарного усім дня. До побачення.